Сашко Лаврентьєв. "Стежини зраненого серця". Ця книга – підсумок життя 16-літнього полтавця хлопця, життєвий політ котрого так трагічно обірвався на початку юності. Книга, де зібрані далеко не всі його вірші, оповідання, переклади. Сашко не ставився серйозно до цих зразочків своєї творчості, творчості людини, котра не просто проіснувала, а прожила своє хоч і коротке життя, спалахнувши і освітивши горизонти вдалині. Щодня молюсь за тебе, Україно, щоб ти була могутня і єдина, щоб шанували славних предків спадок, щоби в родинах завжди був достаток, щоби ходила правда по землі, несла нам злагоду і справедливість, брехню карала, зраду і злостивість. Якби в житті таке побачити мені. Хірург знаменитий, прощай, нічого від тебе не треба. Рікою срібна печаль і лине ген-ген до неба. Нервово всміхнуся рідним, вони лиш вірять в удачу. Для друга триматимусь гідно, лишень уночі заплачу. На стрільбищах у 10 балів я міг би вибити 300. Не буде сього, на жаль, розсипалось долі намисто. Тут радість вікно палати, дерева, трамвайна зупинка. Нехай русаві хлоп'ята зберуть мої намистинка. В цій книжці дуже багато Сашиних листувань, перекладів, прозових творів. І ось що про нього пише його друг, дитячий письменник, класик дитячої літератури Всеволод Зіновійович Нестайко. Сашко жив складним життям. Тяжка хвороба обмежувала його в діях, в дитячих забавах, навіть в лікуванні. Не кожний санаторій брався лікувати хлопця з такою тяжкою серцевою недугою. Проте, судячи з віршів і листів Сашка, можна сміливо стверджувати, що він жив цікавим, повноцінним життям, сповненим подіями, зустрічами, мріями. В цьому житті було місце юнацькій дружбі з дворовими хлопцями, і дружбі зі шкільними товаришами, і тихій рибалці на чудових ожулянських ставках неподалік від дому, де він міг милуватися красою степової природи рідної Полтавщини. І участі в різних олімпіадах. До речі, він був переможцем в олімпіадах з математики і історії, і поїздки на поетичні конкурси в Київ, у Карпати і багато чому ще.
Бо ти малий іще, я чую, не можеш сам писати вірші. Хіба малі за інших гірші? Я ж бачу, думаю, ціную осінню синь, лапаті снігу і на калюжах першу кригу, розв'язану важку задачу. Читаючись, сміюсь і плачу, коли йду маршрутом дальнім по монастирській чи шпитальним, тоді легенда ожива, старих будинків чую гомін і тиху музику їх спомин, в рядки шикуються слова. Радію, що малий поки і не дожив тії пори, щоб, як дорослі земляки, чимдуж міняти кольори. Сашко Лаврентьєв. "Стежини зраненого серця".